От шість їх тільки є. Його послідовник Самюел Хантінгтон писав, що є ще дві цивілізації – це латиноамериканська і африканська. От. Це не значить, що всі народи повинні належати до цивілізації. Народи периферії світу не належать до цивілізації, вони можуть туди тяжіти, можуть переходити з однієї в іншу цивілізацію, в залежності, хто їх там завоює. От. Але оці от організми борються між собою, всі вони колись народжуються цивілізації, проходять життєвий цикл, як єгипетська, наприклад, і вмирають. От. Тойнбі писав, що взагалі-то із трьох рас тільки дві раси створили оці 20 цивілізацій. Чорна раса не створила жодної цивілізації. Очевидно, тут англійський імперіалізм говорив в Тойнбі, бо Семюел Хантінгтон визнав, що ще є і африканська цивілізація. Так от ці цивілізації борються між собою, і це відбувається на наших очах. Тойнбі пише, що переможною цивілізацією в цьому світі є західноєвропейська або просто європейська, як її називають. Тобто це Західна Європа і її Західної Європи філія в Америці. Це Сполучені Штати, це філія, це не окрема цивілізація. І зараз вони є переможні. І перш за все переможність цих цивілізацій, писав Джеймс Тойнбі, проявляється в формальних речах, на які слід звертати увагу. Європейські моди поширюються по всьому світу, і каже, оскільки людство походить від мавпи, то ми стараємося мавпувати успішні суспільства. І якщо нам не вдається переїхати туди в успішне суспільство на ПМЖ, як кажуть, то підсвідомо люди мавпують ті успішні суспільства. Він наводить приклад, що кожна цивілізація має свою форму одягу, свій стрій. Да? Ну от у японців кімоно, так? У арабів мусульманська цивілізація – це бурнус. Так? А європейська цивілізація – це наші брюки, піджаки, от, краватки, і все це корінням опускається в костюм буржуа 19 сторіччя, там, кінця 18-19 сторіччя. Оскільки буржуа-капіталізм є суть цієї цивілізації, то це стало формою одягу. А каже, нікого не дивує, наприклад, що успішна японська цивілізація, а по вулицях Токіо ви не зустрінете людину в кімоно, хоч вони і поважають цю форму одягу, вони ходять в європейських піджаках. От. І ті самі арабські шейхи, які ультрапатріотичні, от, і на верблюдах, бурнусах їздять. Так от той бурнус вони вдягають тільки в парадних випадках, коли вилазять на ці верблюди. От, а самі вони позакінчували Оксфорди і Гарварди, і дружини їхні звідти ж. Сам факт, пишуть зараз Цивілізаціоністи, що в моду війшли блондинки по всьому світу настільки, що японські жіночки пергідроллю вибілюють волосся, а важко собі монголоїдну жінку уявити блондинкою. От, але ж дуже хочеться. От. А хірурги японські навіть придумали спосіб, як значить, очі чорне перетворити в очі сині. Да? І все це, пише Тойнбі, мода західна поширюється як предтеча того, що ці суспільства успішні. Ще є один спосіб визначити успішність суспільств. Візьміть ручку і карту, якої не жалко, і намалюйте стрілочки, куди з усього світу їдуть люди на ПМЖ. Да? І всі ці стрілочки у вас куди упруться? Або в Західну Європу, або в Сполучені Штати. А це філія західноєвропейської цивілізації. От. І зараз над головами українців утворилися за останні два десятки років нові потоки, де знедолені пакистанці і афганці рвуться через голови українців на захід. На польському кордоні їх ловлять наші доблесні прикордонники, саджають у гуртожитки чи там табори якісь, кормлять їх своєю гречкою і тушківкою, а ті кажуть, що ми от відпочинемо і все одно підемо через кордон, як риба на нерест, на захід. Да? Причому ні Тойнбі, ні Шпенглера вони не читали, але як риба, яка шукає де глибше, значить, ці знедолені неграмотні люди голосують ногами за успішне суспільство. Отже, є такий феномен переможних цивілізацій. От. Ну, це формальна сторона. А в чому суть, власне, перемоги західноєвропейської цивілізації? В тому, кожна цивілізація пропонує в боротьбі за місце під сонцем, пропонує свою модель, соціально-економічну модель влаштування світу. Ну, не світу, а організації життя в цій цивілізації. Якщо ця модель успішна і успішніша за модель сусідів, таким чином ця цивілізація стає переможною. В чому суть соціально-економічної моделі західноєвропейської цивілізації, яка модель вивела цю цивілізацію на передові позиції? Це перш за все так званий європейський спосіб виробництва. В основі його лежить приватна власність. Людина так влаштована, що на приватній власності, своїй власності, вона працює найкраще. Навіть під дулом автомата в Бухенвальді чи в Гулазі людину не можна заставити так продуктивно працювати, як ця людина буде працювати на своїй землі, чи на своїй фабриці, чи на своєму станку.
На базі приватної власності виникає найефективніша із сучасно існуючих ринкова економіка, яка дає великий економічний ефект і робить власника людиною багатою. Маркс застав часи дикого капіталізму 19 століття, коли цих власників було кілька і вони там безбожно експлуатували народ. І він написав оте прокляття цьому дикому капіталізму 19 століття, яка називається «Капітал». Так? Але Маркс вмер і не знав, що цей дикий капіталізм мав можливість і тенденцію розвиватися. І він розвився в відносно гуманне суспільство через те, що власників засобів виробництва на землю, фабрик і так далі ставало все більше і більше і більше, і врешті-решт зараз західне суспільство складається з суцільних власників. Тобто, якщо то навіть робітник на General Motors, то він скуповує акції і стає частково власником цього підприємства, що заставляє його трудитися більш ефективно. В результаті цього це суспільство стало найбагатшим. Зараз я скажу крамольну річ. А багатство, гроші роблять людину вільною. От, ми з вами вільні. От я захочу полетіти на Канари. Ні, не вдасться. От, в мене й грошей не вистачить в даний момент чи щось таке. А от Ахметов, ні, він полетить куди завгодно і зробить все, що завгодно. А чим я відрізняюсь від Ахметова? Да? От єдиним, у нього більший гаманець, значно більший. Да? Так що, коли людина стає багатою, вона стає, перш за все, економічно незалежною від офіційної влади, від короля чи президента. От, він не потребує від тої влади ніяких послуг, ніяких фінансів, а може сам існувати. Таким чином, багате суспільство – це суспільство відносно вільних людей. Ці вільні люди не дають можливість сконцентрувати владу в одних руках. Всі хочуть, і королі, і президенти, і генеральні секретарі мати максимальну владу. Да? Але цього ніколи не можна допускати, те, що сталося у нас, да? Коли суди стали карманними, і це називається вертикаль. Так от в Європі нема такої вертикалі, там кілька вертикалей. І кожна вертикаль протистоїть одна одній і не дає можливість узурпувати владу. Бо якщо одна вертикаль узурповує владу, то виникають навіть в Європі тоталітарні режими, як, наприклад, режим Гітлера. Чим це кінчилось, відомо. Тобто вертикаль, якою так гордиться Наша Україна. Це мінус. В Європі нема тої єдиної вертикалі. Тільки збалансовані кілька вертикалей дають можливість комфортно існувати індивідуму в цьому світі. І це сталося через те, що Захід став суспільством багатих власників. Для того, щоб регулювати це суспільство, виникли всякі демократії, парламентаризм, значить, мас-медіа, незалежні суди і так далі і тому подібне. Що сталося з конкуруючою з Західною Європою цивілізацією, яка називається зараз євразійська? От, євразійська цивілізація, яка давним-давно, ну не дуже давно, а 500 років, протистоїть Заходу, от, вона в основі своїй мала протилежну модель західноєвропейської. І оскільки ця модель виявилася неефективною, східнохристиянська цивілізація і рухнула, і ми були свідком розпаду світової держави східнохристиянської цивілізації, якою була Російська імперія і СРСР як остання фаза Російської імперії. Яка модель була у Радянського Союзу або в євразійській цивілізації? Протилежна тому, про що ми говорили. Якщо на Заході приватна власність – основа всієї моделі, то на Сході, східноєвропейській цивілізації, було повне заперечення оцієї приватної власності. Згадайте, як більшовики, що зробили більшовики, як прийшли до влади. Вони знищили приватну власність, а саме її одержавили, а разом з тим і знищили всіх цих приватників, унічтожить буржуазію як клас, казав Ленін. І це була не метафора, а буквально говорилося так. Тобто була знищена і приватна власність, і самі буржуа, і ринкова економіка. А замість цього була організована економіка на державній власності, трудилися люди, які не мали нічого в своїй приватній власності. Згадайте, скільки радянська людина мала власності, а нічого не мала. Квартира їй не належала, вона її орендувала в держави. Присадибна ділянка не належала, це держава йому нарізала ту ділянку. Таким чином, ну, про фабрики, заводи й мови не було. Люди мали тільки особисту власність. Там, я не знаю, телевізор, велосипед. Ну, дуже багаті люди мали там москвич чи ще щось, але то була не приватна, а особиста власність. Нагадаю, що в античному світі визначення раба. Раб – це людина, позбавлена майна. Таким чином, з цього визначення суспільство, східноєвропейська цивілізація, громадяни східноєвропейської цивілізації не мали майна, значить ця цивілізація плодила рабство у різних формах. Так оте, Що оскільки без приватної власності не могла виникнути ринкова економіка, а хочемо ми того чи не хочемо, вона виявляється зараз найефективнішою, то в результаті цього східноєвропейська цивілізація була приречена на стагнацію і, перш за все, матеріальне відставання від західноєвропейської цивілізації, і таким чином не витримала конкуренції і рухнула як система, яка не змогла конкурувати з західноєвропейською цивілізацією. <coughs> Значить, Арнольд Тойнбі казав, він передбачав це і казав, що західноєвропейська цивілізація має ще потенціал розвитку. Ну, були ентузіасти, наприклад, Френсіс Фукуяма написав книжку, яка називається «Кінець історії». Він вважав, що ця модель, запропонована Західною Європою, вона ідеальна. Приватна власність, ринок, багата особистість, народжується розподіл влади, демократія. І кінець історії полягав в тому, що вже суспільству нема чого розвиватися. Уже далі історія піде тільки шляхом засвоєння цієї західноєвропейської моделі по усі боки, і дійсно після війни так і відбувалося, бо всі оці східні дива, як Японія, Південна Корея, Сінгапур, інші, це результат засвоєння ринкової економіки, яка є суттю.